Отже, у нас зараз другий етап робіт, розведено електрику в квартирі. По всіх кімнатах все, в принципі, акуратно зроблено. Перше, що мене цікавить, можливо, напишіть в коментарі, хто є з електриків. Це всі залишають вивід під розетки практично 90 см метр кабеля. Просто на великому об'єкті це дуже значні витрати. Встановлено от розподільчі коробки під LED підсвітку. Кабель беремо 0,75, він вже від розподільчих виходить. До розподільчих кидали, в принципі, на світло все 1,5 на 2 на 3 і на розетки 2,5 на 3. Можливо, у когось ще є варіанти. В мене було розведено все під розетники. Єдине, що на виключателі світло робили суто в підрозетниках. Не в розподільчих коробках на стелі, в підрозетниках, тому що буде встановлюватись окремі датчики в підрозетник. Ну, це вже нюанси, пізніше я їх покажу вам, кого цікавить. Також робили прохідні виключателі, це в спальні одній, другій, та на коридорі, в кухні і вітальні. На даний момент проведено електрику та зроблено штукатурку. Була проведена машинна штукатурка в квартирі. Розподільчі коробки. Цю стіну ми не штукатурили, вона просто зашиватиметься, тут буде в стелю. Буде все закрито. Майстри дуже акуратно працюють, все обмотали. Тобто все як має бути. Це вже ми зняли вчора. Вікна все було закрито, теж вчора познімали. Відходи з машинної штукатурки знімають все в мішках, тобто в каналізацію нічого не зливають, все акуратно. По штукатурці можна, в принципі, вже наносити, клеїти обої.
Залили стяжку на балконі. Ми бачимо, це вже все завершено. Так, включу світло. Це у нас щиток слаботочка і звичайний. Електрика йде по всій квартирі. Тут ще є конденсат на стінах. Все проклеють сіткою. Спеціально залишили 5-10 см. Це будуть встановлюватись двері прихованого монтажу. Все для них залишене місце, щоб воно потім не давало тріщин і воно було суцільно, не йшло навантаження тут на штукатурку 2 см до дверної коробки, а щоб було більш суцільно, залишається 10 см. І це все потім вирівнюватиметься після встановлення дверей. Тут бачимо, зроблено вихід, щоб можна було від телевізора кинути кабель. В нижню стоятиме довга тумба підвісна. І щоб воно не йшло поверх стіни, вона буде пофарбована. Можна буде кинути через спеціальну нішу залишену. Так, і з подальшого теж залили балкон, вимурували ще один ряд з шлакоблоку, між ним дали мінвату. Мінвату з цієї стіни вирішили зняти, а цю стіну, в принципі, з хлопцями, які робили штукатурку, заміряли на всю стіну. Тут буквально 1,5 сантиметри йде вона чуть-чуть на мене. Тобто сенсу вирівнювати її не було, стіна досить рівна. Якщо на всю стіну тут практично 5 метрів, 1,5 сантиметри, то тут на углу буквально буде там міліметрів 3. Тому стіну цю залишили так, як є. Верхній слой вати та боковий залишаємо, і тут зашиватиметься все гіпсокартоном. Тобто все повинно бути акуратно і чітко. Все, хлопцями, до речі, досить довольний, і хороша ціна, і після себе відносно залишають дуже чистий об'єкт. Кому потрібно буде, звертайтеся.
Поділюся. Також бачимо, що це в кожній кімнаті, в принципі, залишав це місце, щоб вирівняти двері скритого монтажа зі стіною на штукатурити. Можливо, хтось робив якісь свої варіанти. Поділіться. Напишіть в коментарях досвід, як воно в принципі працює, чи воно є сенс, чи воно в мене все одно буде давати тріщину. Мені здається, що повинно працювати.